На часі експрес-новини в студії з вами Наталія Матвійчук. Інформаційна картина доби до вашої уваги. Молодий українець увійшов до списку найталановитіших від Forbes. Черговий захід проекту English Ox з тематикою Африка відбувся у Луцьку. Учні Нововолинської школи номер один «Колегіум» отримали нові меблі. Про це і більше дивіться далі. Киянинові Пасічникові ще й нема тридцяти, але його прізвище уже красується у рейтингах журналу Forbes. Про фінансові статки не йдеться, принаймні поки що. Пасічника внесли у список тридцяти найталановитіших людей Європи у категорії «Виробництво та індустрія». Усе це завдяки стартапу «EcoIsMe», який назбирав сотні тисяч інвестицій, а його загальну вартість оцінюють у вісімсот тисяч доларів. Ідея розробки нескладна, потрібно підключити до фази пристрій і вже за мить ваш телефон моніторить споживання електрики. До того ж, система дає вам поради, як зменшити витрати і нагадує, коли ви, до прикладу, забули вимкнути праску. Команда насамперед націлюється на ринок США, адже через десять років ринок енергоефективності там сягне ста мільярдів доларів. Далі розробники планують перейти на ринок Західної Європи, інформує канал Новин двадцять чотири. Іван запевняє, що в наш час для успіху не потрібен тато-олігарх, усього можна досягти власними силами. За його словами, ідея EcoIsMe виникла випадково. Якось хлопці їхали на конференцію, де хотіли продемонструвати нове застосування квадрокоптера, але пристрій зламався. Залишилось декілька годин, щоб запропонувати щось нове. Іван згадав, що в його квартирі були перепади температури води, та й зі світлом подібні проблеми. Хотілося знайти рішення, яке б контролювало ці процеси. На своє здивування їхню ідею визнали найкращою. Так кияни зрозуміли, що натрапили на перспективний стартап. З цього моменту минуло вже майже чотири роки, а нещодавно стало відомо, що EcoIsMe зацікавило британського мільярдера Річарда Бренсона, який запросив українців до своєї школи підтримки стартапів. У Дніпропетровську десятки зооактивістів провели акцію протесту за гуманне ставлення до тварин під наметом цирку з Європи, який приїхав до України на гастролі. Активісти тримали у руках плакати з написами «Всі ми діти однієї планети» та фотографії тварин, яких утримують у неволі. За словами учасників пікету, вони вимагають від приїжджого цирку відмовитися від номерів із тваринами, які, як вони вважають, в умовах неволі не можуть отримати належних умов для проживання та розмноження. Також активісти зазначили, що намагаються привернути увагу відвідувачів до проблеми перетворення тварин на клоунів і закликати українців відмовитись від ідеї відвідин цирків із тваринами, зоопарків, зоовиставок тощо, розповідає Радіо Свобода. Водночас в адміністрації Європейського цирку поінформували, що через неузгодженість законодавства Є С та України тварини, виступи яких були анонсовані у Дніпропетровську, поки не прибули. Відтак теми для обговорення із зоозахисниками немає. Там також додали, що номери з тваринами поки замінили на інші за участю циркових артистів. Тим часом журналісти стали свідками того, як десятки відвідувачів прийшли до каси, аби здати квитки або обміняти їх на іншу дату. Більшість цих людей зазначили, що акція зоозахисників на їхнє рішення не вплинула.
Навпаки, вони просто розчаровані відсутністю номерів із тваринами, яких розраховували побачити в шоу. Близько ста п'ятдесяти туристів-школярів, вихованців краєзнавчих гуртків взяли участь у спортивному змаганні «Весняний триатлон», організатором якого є обласний центр спорту, туризму та екскурсій. Змагання відбулися у ботанічному саду поблизу Палацу учнівської молоді. Організатори підготували для дітей цікаві дистанції з пішохідного велосипедного туризму та спортивного орієнтування. Кожен міг випробувати свої сили у будь-якому виді за бажанням. Наймасовішими були старти на туристській смузі перешкод, розповідає Волиньпост. Паралельно відбулись і змагання зі спортивного орієнтування, у яких взяли участь більше сотні дітей. За допомогою карти, яку учасники отримували на старті, необхідно було віднайти задану кількість контрольних пунктів, розташованих на схилах поблизу дитячої залізниці. Прихильники велоспорту теж мали можливість показати свою вправність у фігурному водінні велосипеда на облаштованому майданчику зі спеціальними перешкодами. Азарт від учасників змагання, хороший настрій від спілкування з друзями та хороша сонячна погода залишили приємні враження у кожного. Цікаве, насичене та змістовне дозвілля на природі якнайкраще впливає на формування здорового способу життя, що постійно пропагує в своїй роботі обласний центр туризму, спорту та екскурсій. Черговий захід English Ok відбувся у Луцьку. Уже при вході гостей зустрічали організатори, які подбали про те, щоб усі учасники почувалися комфортно. Варто зауважити, що English Ok відбувається лише англійською мовою. Присутні люди різних вікових категорій та з різним рівнем володіння мовою. Та усі зрозуміли один одного без проблем. У центрі кімнати на стіні висіла карта Африки з прапорами країни, що відразу натякало, про який куточок світу English Ok говоритиме цього разу. Учасники та організатори розглядали загальні факти про континент та заглиблювалися в культуру окремих країн. Наприклад, іноземний студент з Алжиру зробив презентацію про свою країну та був радий відповісти на питання учасників. Для мене English Ok – це гарна можливість поспілкуватися з цікавими людьми англійською, адже для підтримки рівня володіння мовою практика – це неабияк важливо. English Ok відкрив для мене Африку з нового боку. Розповідь алжирця Халіфа про його рідну країну вселила в мене бажання обов'язково відвідати її. Загалом я отримала багато емоцій, познайомилася з великою кількістю хороших людей і просто гарно провела час, каже Оксана Кльоц, яка вже не перший раз відвідує захід. Зауважимо, що проект English Ok здійснюється за підтримки Британської ради в Україні та громадської організації «Молодіжна платформа». Особистий простір, свобода і чітка організація. Про це учні Нововолинської школи номер один колегіум знають не з чуток. Навчаючись за кордоном у американських школах, вирішили дещо запровадити і у власній альма-матері. Розпочали з малого, про що йтиметься, знають наші журналісти.
Про досягнення учнів першої Нововолинської школи колегіуму у навчанні нам говорити доводилося неодноразово. Проте першими вони хочуть бути не лише в науках. Свобода й чітка організація – це те, що притаманне вихованцям закладу не лише у здобуванні знань. Як організувати особистий простір, над цим теж задумувалися і вирішили запровадити дещо з американського досвіду.
Це цікавий проект. Наші діти завжди мріяли, які приїхали з Америки по обміну майбутніх лідерів, побували в американських школах і, звичайно, їх зацікавило те, що в кожного є персональний Місце для збереження персональних своїх особистих речей, де можна залишити одяг, залишити перевзуття, щоб воно не пропало, і навіть, скажімо, такі особисті речі. І ця ідея нам була досить давно цікава, і ініціативні батьки розробили проект, піклувальна рада, рада школи підтримала, класні керівники оголосили це на батьківських зборах класних, батьки теж підтримали цю ідею і таким чином залучилися. Це нелегка робота, вона тривала вже приблизно з вересня місяця. Спочатку були організаційні моменти, домовленості з підприємцями, з підприємством, батьки-депутати допомагали, міська влада допомагала в цьому питанні. І бачите, сьогодні вже є процес.
Після низки організаційних моментів у школі-колегіумі розпочали підготовку до збору коштів, за які мали закупити меблі, шафи для зберігання особистих речей учнів. Чи не найактивнішу участь у процесі взяли самі школярі, допомагали їм у цьому батьки й учителі.
Нами був розроблений проект, план заходів, було проведено кілька благодійних акцій, був об'явлений збір макулатури, були благодійний концерт, ярмарка, на якій батьки виготовлювали солодощі, було, була реалізація їх в школі. За рахунок цього ми заробили за допомогою дітей, батьків, підприємств кошти на ці шафи.
В обговоренні проекту не обійшлося і без скептиків, чи вистачить грошей і зусиль, впевненими у цьому були не усі. Проте найактивніші з учнівської та батьківської спільнот не здавалися. І ось результат. Майже півтисячі шаф уже мають своїх власників. Напередодні до школи привезли новенькі меблі, аби їх зібрати потрібна чоловіча сила. Тож до процесу долучилися батьки школярів.
Дуже чудова справа. Моїй ще дочці тут вчитись і вчитись. І я думаю, що всі ті роки їй легше буде з дому носити сумки. Сумки вона тут буде залишати, ну, свої речі, закривати їх. Ну, тільки от зараз долучаються всі батьки, ми будемо їм допомагати до самого кінця, поки не зберемо всі шкафчики. Я думаю, що завтра діти прийдуть і будуть задоволені, бо в них будуть вже, вже свої куточки, де вони можуть, будуть зберігати свої речі.
Особисті шафи не лише зручно, а й корисно для здоров'я. Переконані батьки школярів, адже портфель середньостатистичного учня завважки близько семи кілограмів, що майже удвічі перевищує норму. Кілька підручників, зошити, щоденник, спортивна форма і змінне взуття – ось такий комплект діти змушені тягати чи не щодня. Дещо із цих речей тепер школярі залишатимуть в особистих шафах і дуже цьому тішаться, активно долучаючись до роботи. Допомогли нововолинським школярам також і місцеві підприємства. За зниженими цінами вдалося придбати матеріали на ЦОВ «Кроноспан ю ей», а підприємство Б Р В Україна виготовило із них ось такі меблі.
двадцять шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року в Україні відзначають тридцяті роковини трагедії Чорнобильської атомної електростанції. З метою гідного вшанування в місті цієї сумної дати сьогодні перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський провів робочу нараду, де обговорили організаційні питання, пов'язані із проведенням відповідних заходів. Участь у обговоренні взяли голова міської організації «Спілка Чорнобиль» Адам Шліхта, представники окремих відокремлених та структурних підрозділів міськвиконкому. З нагоди відзначення тридцятих роковин Чорнобильської катастрофи двадцять п'ятого квітня у міському палаці культури відбудеться тематичний захід «Чорнобиль не має минулого часу». Біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи пройде мітинг реквієм. Там буде встановлена ще одна меморіальна плита з прізвищами тих, хто відійшов у вічність. Священнослужителі відслужать панахиду. Окрім цього, у навчальних закладах міста відбудуться зустрічі з учасниками ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС та виховні години. У бібліотеках міста влаштують книжкові виставки та тематичні полиці. В історичному музеї пройде тематичний захід «Чорнобиль. Трагедія. Пам'ять». У храмах міста відбудуться панахиди за загиблими та померлими жертвами Чорнобильської катастрофи. У суботу, двадцять третього квітня, у Нововолинську відбудеться передпасхальний ярмарок. Жителі та гості міста зможуть придбати сільськогосподарську продукцію від виробника. Ярмарок проходитиме на вулиці Ковпака, біля території міського госпрозрахункового ринку. Початок о восьмій годині. Весною в місті обабіч доріг та у скверах проводиться висадка дерев та кущів. У Нововолинську уже понад двісті шістдесят саджанців прикрашають паркові зони. Нові саджанці лип з'явилися на вулицях Пирогова, Кауркова, Соборній. Понад сотню дубів та двадцять берізок висаджено у парку культури та відпочинку. тринадцять нових берізок з'явилося також на вулиці Гагаріна. Принагідно запрошуємо усіх нововолинців проявити небайдужість до рідного куточка, оточуючого довкілля і посадити деревце чи кущик на власній садибі. Біля житлового будинку, просто для власного задоволення, краси і спільної користі. другого та дев'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року на базі навчально-виховного комплексу Нововолинська спеціалізована школа номер один «Колегіум» та загальноосвітньої школи номер два відбулося пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Учні виконали завдання з української мови та літератури, математики, історії України, англійської, німецької, іспанської, французької, російської мов, біології, географії, фізики та хімії. У тестуванні з української мови та літератури взяли участь двісті сімдесят два учасники, двісті сімдесят шість очікуваних. Явка становить дев'яносто вісім з половиною відсотків. дев'ятого квітня до пунктів пробного тестування прибуло триста двадцять дев'ять учасників, що становить дев'яносто шість цілих п'ять десятих відсотка від загальної кількості зареєстрованих. Порушень проведення пробного ЗНО у пунктах тестування нашого міста не виявлено. Смайлики уже давно увійшли у наше життя. Завдяки цим кумедним личкам ми можемо запалити посмішку на обличчі тих, хто десь далеко. Зробити їх власними руками мали можливість учні, які завітали у відділ обслуговування дошкільників та учнів перших-дев'ятих класів Нововолинської центральної міської бібліотеки.
У рамках проекту «Вихідний день» у книгозбірні відбувся майстер-клас, під час якого школярі дізналися багато цікавого та нового з історії виникнення смайлику, його значення та застосування. Діти виготовили веселі мордочки у вигляді мавпочок символу дві тисячі шістнадцятого року своїми руками. Тож даруйте свій гарний настрій іншим у вигляді смайликів і обов'язково отримайте позитив навзаєм. Це всі новини на сьогодні. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтесь у компанії з телеканалом С Т Н. На все добре і до зустрічі!